Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо з вами печиво із дитинства. Ті самі горішки з згущеним молоком. Я думаю, не потрібно говорити, які вони смачні, так як ви самі це добре знаєте. І для початку приготуємо тісто. Борошно я перемішую із розпушувачем, додаю вершкове масло. Вершкове масло в мене трішки м'якеньке, дістала його з холодильника десь за годину до приготування і перемішую його із борошном, перетираю все в крихту. Якщо залишаються більші частинки масла, немає нічого страшного, потім все воно все одно замішається в тісто. Тепер сюди ж додаємо два яйця і замішуємо тісто. Тісто для горішків я готую саме таким способом, тоді горішки виходять дуже пісочними та розсипчастими. Саме так, як я люблю. І ось таке тісто повинно вийти. Воно не є сильно м'яким, а більш таким щільненьким. Тепер накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на тридцять хвилин. Нам потрібно, щоб воно трішки відпочило. І після того, як пройшло трішки часу, знімаємо харчову плівку, легенько тісто ще раз обминаємо і відщіплюємо невеличкі шматочки, формуємо кульки з розміром під вашу горішницю. У мене ось така газова горішниця, вона ще мені дісталася від моєї мами. Змащую кожну комірку олією, даю їй добре нагрітися і тоді викладаю в кожну комірку кульку тіста, закриваю і добре прижимаю. Готую їх я на середньому вогні, з кожної сторони приблизно по дві-три хвилинки. Також це тісто підійде і для приготування горішок в електричній горішниці, тому якщо у вас є така, можете сміло готувати горішки в ній. І коли приготувала вже всі горішки, ось бачите, залишаються шматочки тіста, я їх відлущую в миску, потім ці залишки перетираю в невеличку крихту, додаю до них згущене молоко і ним вже начиняю горішки.
Я начиняю горішки тільки вареним згущеним молоком, але я знаю, хтось іще до вареної згущенки додає взбите вершкове масло. Тут вже все, як кажуть, на любителя. В моїй сім'ї люблять тільки із вареною згущенкою, тому я готую так. Я думаю, про смак цих горішків нічого говорити не потрібно, так як ви самі все добре знаєте, наскільки вони смачні.